Христос Воскрес, воістину Воскрес! Ми знаходимося у Чернівецькому храмі Святої Параскеви. Це храм Православної церкви України. Неймовірна атмосфера. Уже усі парафіяни розійшлися, а ми зараз освячимо наші кошики.
Ні, перед себе став. Смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, що буде на всім, хто споживає його на спасіння душі, на здоров'я тілесне, на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світу. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Спом'янь, Господи Ісусе, Агнця, це ти єси Агнця, що його звелів тобі вірний Авраам, і Агнця, якого тобі Авель приніс під уділ, також і теля годоване, що його звелів єси, заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, як ти сподобався твоєю милістю насолодитися, так і ми насолодимося цими благословенними і освяченими тобою стравами, бо ти правда, пожива і податель благ, Боже наш, тобі славу посилаємо з безподатковим Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Стверджується Риси надії миру з вами.
Дякую. Освячений кошик,
Приходьте частіше.
освячені ми і чарівний настрій. Христос Воскрес, воістину Воскрес! Неймовірної енергетики храму. А за радянських часів тут був шаховий клуб. Яке це щастя, що храми відроджуються. Це дуже давній храм Параскеви Сербської, який має величезну, декількавікову історію. Православна церква України. Святкове убранство храма, ікони, розписи. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! І зараз вже досить пізно, біля другої години. Я освячувала е, з усіма людьми, хто прийшов в останню чергу, це було біля дванадцятої години. А ще була одна жіночка, одна. Вона не чернівецька, я це відчуваю по розмові. Вона намагається розмовляти українською, але з таким явно вираженим акцентом, і вона була єдина. Прозвонили священнику, і біля другої години він персонально прийшов і посвятив її кошик. Я також доєдналася, адже я в цей час була в храмі, писала службу за здрав'я, за упокій і готувала ставити свічки.
Неймовірна атмосфера. А зараз буде прогулянка чудовими квітневими, весняними, пасхальними Чернівцями. Час запалити свічечки і попросити про вічне. І свічечку за упокій. Ми прощаємося з храмом Параскеви Сербської. Вирушаємо в Чернівці. Святкові Великодні Чернівці, місто моєї любові. І ось неймовірний храм Параскеви Сербської. Зовні. Краса. Великодні Чернівці. А зараз, походу, зайдемо в дворики вулиці Заньковецької. Тут так чарівно. Я дуже це люблю. Подивіться, як чепурненько прибрано все. Ось такі чудові оази квітіння. Дворики Заньковецької. І ми з вами виходимо на заквітчену площу філармонії. Скрізь сакури. Квітіння сакур. Яка ж це краса! Зачарування. У мене кожні великодні свята – це свята. Але в цьому році це настільки чудові імпровізації і неперевершена краса, і сакури розквітли, незважаючи на попередні морози. Ах, Чернівці! Милуюся, милуюся, милуюся. Милуюся цією красою. Такі кульки білих сакур. Всі звикли до рожевих, а у нас білі в Чернівцях і голуби. Боже, яка це милість! Філармонія, готель Брістоль, фантастичні будинки, блакитне небо, Чернівці. Як можна не бути залюбленим у таке місто? Ми підіймаємося на площу філармонії. Всі готують голубів. Їх тут багато-багато. Це реально чернівецьке Сан-Марко. Раніше тут був критий ринок. І ми його дуже любили. Але зараз тут площа філармонії. Фонтан мені не дуже вайбує. А от сакури і голуби неймовірно. Це чудове було рішення. Чудове рішення було висадити сакури. І вони дуже гарно прижилися. І саме класно, що вони не рожеві, а білі.
Ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую, дякую, святом.
Вас також.
Давайте я вас на фоні сфотографую.
І ось сполохані голуби літають, кружляють, кружляють довкола. Атмосфера Чернівців.
Так, що ви хочете?
Подивіться, які щасливі люди, яка малеча. Всі посміхаються, фотографуються. І чарівні сакури. Чарівні, чарівні, чарівні. Те, що я кажу завжди, що настрій робимо ми собі самі. І для цього потрібно, щоб було лагідно всередині. І щоб посмішки були щирими. І щоб ви були наповнені правдивою любов'ю до всього, що вас оточує. Це робота, це шлях. Але який чудовий результат. Мій кошик, який вже освячений не в одній церкві і не по одному разу. Чарівні сакури, голуби, філармонія, відпочиваючі чернівчанки. Яка краса! І улюблені австрійські будиночки з, макаро... з маскаронами, з барельєфами. І ця сакура, від якої неможливо відвести очей. Це моє місто, мої Чернівці.
Тебе зараз накажу.
Дорогу не виходити.
Чи що мене питаєш?
Щоб я не, не кричала на тебе на всю площу.